Цвинтар – місце збагачення, корупції та реальної війни за монополію. Агенти впливу готували навіть цілу серію матеріалів про так звану поховальну мафію. У місті Білій Церкві, що на Київщині, цвинтарні війни досягли свого апогею. Керівники Державного бюро з надання ритуальних послуг фактично, так би мовити, захопили місто, а потім звинуватили нас у маніпуляціях чи брехні. Чим закінчилося протистояння агентів та комунальників, а також схеми витягування грошей та тарифи. Як боротися із системою і як перемогти в матеріалі Ірини Курило.
Цей от ефект горя, він, ну, дуже конкретно використовується. Не те, що співчуття немає, а навпаки. Ну, це аморально просто так себе вести.
Київська область, місто Біла Церква. Керівництво державного підприємства з надання ритуальних послуг, за словами місцевих, влаштувало у місті справжнє свавілля.
Я не маю права їх вам надавати. Чому це ви не Мені не давали ніякого дозволу, щоб я вам їх надавала.
Агентів впливу на держпідприємстві явно не чекали. Та нонсенс. Ціни на послуги від нас намагаються приховати.
Ви мені не задавайте більше ніяких запитань, я думаю, що на цьому розмова закінчена.
Телефонуємо директору, аби таки подивитись, що скільки коштує.
По поводу прейскуранта. Сейчас это когда будет?
Цей матеріал ми знімали півроку тому. Тоді мешканці та підприємці Білої Церкви скаржились на роботу держзакладу.
В прошлом году, когда он еще пришел, он рассказывал нам о том, что у него есть в планах, чтобы на нашей вот улице, где находятся вот все магазинчики, а нас их, соответственно, у нас их 4, то он сделает все для того, чтобы их там не было.
Где морг, при морге, там ихняя вот эта контора. Они относятся к какой-то спецвитого комбината. И вот это где там ритуальная вот эта контора, и нам сказали, там у них все брать. Предоставили такой список где-то на тысяч 7-6. У нас таких денег нет. Мы говорим, ну дайте нам по минимально куда-то, может куда-то обратиться. Нет, у нас.
Похоронами займаються як приватні компанії, так і державні. В Білій Церкві це комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг». Цей держзаклад, за словами підприємців, буквально монополізував ринок. Та більше, шантажем змушує родичів померлих втридорога купувати ритуальну атрибутику та послуги.
И в среднем только за похорон, без там гроб, венки и так далее, без вот этой всей атрибутики, сам заказ похорона составляет приблизительно около 5000.
Гривен. Ну, это копка ямы, это ж тот же катафалк, это автобус.
А ще потрібна труна, подушка, покривало, свічки, вінки, хрест. Та найдорожча послуга – поховання на закритому цвинтарі – коштує 8 тисяч гривень. За допомогою Світлани ми рахуємо прибуток держпідприємства. Разом виходить тільки за один похорон більше 14 тисяч гривень. Після виходу матеріалу наступного дня до редакції агентів впливу приїхав директор спецкомбінату із звинуваченнями в маніпуляціях та брехні. Ми домовилися з ним на ще одне інтерв'ю, аби надати йому можливість висловити свою позицію.
Зараз в'їзд на цвинтар 50 гривень, раніше він був 96 гривень. Ну, якось трошки воно нелогічно, да, що можна там зайти в нічний клуб дешевше, ніж заїхати на кладбище.
Вікторія Бірюкова, журналіст Білоцерківського щотижневика, також займалась розслідуванням щодо ритуальних підприємств у місті.
Тобто, якщо, наприклад, людина замовила там катафалк і там труну замовили в комунальному підприємстві, то вони в'їжджають на цвинтар безкоштовно. По суті, в'їзд платний є тільки для приватних підприємців.
Або для людей, які звернулись за послугами до приватних фірм. Та більше, дівчина каже, доходить до абсурду.
Вплоть до того, що розказують, що навіть там поряд в спецкомбінаті, поряд, де можна замовляти послуги у комунального підприємства і в приватного, що вплоть до того, що там виводять за руку з одного, заводять до себе і кажуть, що от скупляйся в нас.
І це ще не все. Зараз ви дізнаєтесь, як продають землю на цвинтарі, хоча за законом вона надається безкоштовно.
Тобто кажуть, що треба скупитися от на таку-то суму, і тоді ми вам зможемо надати землю на такому-то цвинтарі. Якщо ви хочете на ось цьому цвинтарі, то тоді треба скупитися на іншу суму.
Дополнительно по сюжету, который был перед этим. Значит, там прозвучали как бы обвинения в нашу сторону, там, что мы какая-то мафия, что мы там, у нас сговор с моргом, что не выдают покойных людям, что у нас сговор с судмедэкспертом. Тут я просто, как бы, чтобы вы понимали, что мы не можем, у нас совершенно разная работа.
Червень 2013-го. Агенти впливу повернулись до Білої церкви, аби директор спецкомбінату з надання ритуальних послуг таки розказав про тарифи та прояснив ситуацію з похованнями на закритому цвинтарі.
Да, это второстепенная аллейка, проход второстепенный. И здесь с письменной просьбы граждан, которые обращаются на начальника комитета с заявлением с просьбой выделения места на этом кладбище. Начальник рассматривает, подписывает, людям выделяется.
Еще ни одного человека не было, кто бы обратился ко мне, чтобы мы не помогли.
Пока еще есть возможность, мы стараемся всем идти навстречу. Причина для того, чтобы не гоняли люди по кладбищу, не разбивали дороги.
В'їзд на цвинтар заборонений для всіх, крім пенсіонерів та інвалідів.
Сюда ездят с инвентарем. Если он хочет заехать, чего-то сделать, он подъезжает вот здесь на комбинат, куда вы подъезжали, берет пропуск и заезжает.
І, звісно, за словами очільників підприємства, все це безкоштовно. Їдемо на сам комбінат, аби нам врешті-решт надали тарифи. Знімаємо щит із цінами, нам проводять екскурсію магазином.
Нам, если можно, распечатаем вот этот прейскурант, чтобы у нас он был на руках.
Вам прейскурант мы не будем давать. Но это документы, мы это, скажем, как бы коммерческая тайна.
Далі нам показують майбутню крамницю спецкомбінату.
Сейчас сделаем новый магазин, потому что там не вмещается все. И мы хотим сделать здесь новый красивый просторный магазин, светлый, чтобы люди могли прийти, все увидеть, чтобы им было где посидеть, поставить диван, чай, кофе, кому вода, там вот такое вот дело.
Комбинат начал работать, поставщики хотят с комбинатом работать, потому что комбинат стал платежеспособным. Ну, это бизнес.
Вже в кабінеті агентам впливу пояснюють тонкощі ритуального бізнесу.
До 2013 года предприятие было убыточное, то есть, получается, расходы превышали доходы. Предприятие свою деятельность акцентировало за счет тех средств и работало за счет тех средств, которые шли с городского бюджета. Руководство комбината приняло решение сдвинуть вектор работы в сферу расширения торговли.
22 серпня 2013 року одного з керівників комунальних підприємств міста Біла Церква було затримано за попитку одержання хабаря. На даний час відкрито кримінальне провадження по статті 368 частині 2. Ведеться досудова перевірка.
Серпень 2013-го знайомого нам директора спецкомбінату Костянтина Олійника взяли на хабарі. Йому загрожує у кращому випадку штраф у 17 тисяч гривень, у гіршому – позбавлення волі до 4 років. На офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України зазначено, очільник держпідприємства вимагав та отримав 2000 доларів США від приватного підприємця за надання йому в оренду одного з приміщень спецкомбінату. І увага! Тут же частина статті, інша, четверта. За нею директора могли посадити за ґрати на 10 років. Але чомусь санкцію змінили.
После передачи, после приезда, во всяком случае, заработала прокуратура. Теперь уже, когда вот эта ситуация еще произошла, то теперь вообще тихо, спокойно. Уже и люди могут более или менее, скажем так, выбирать. Пусть не всегда, но в большей степени. И уже и кладбища стали доступны для захоронения, а не так, как вот именно только то и никакое другое.
Незважаючи на покращення ситуації після розслідування агентів, ми продовжимо стежити за розвитком.